В результаті змови у вигляді договірного матчу за участю рівненського «Одика» та львівського «Руху» народна команда «Футбольний клуб Вінниця» так і не пройшла до наступної стадії змагань чемпіонату України серед аматорів. Зрештою, всупереч песимістичним прогнозам, місто над Бугом цього літа не залишається без великого футболу. Наразі городяни готуються до участі в розіграші любительського кубку держави, а відтак, хто зна, може й пощастить поквитатись із кривдниками. Принаймні за підсумками попередніх змагань, спортивна складова на нашому боці. Симпатизували вінничанам не лише їх вболівальники, а й тренери суперників.
Що Вінниччина – це футбольний край, і що вінничани – це гарні футболісти. І по великому рахунку ми це зробили. Ми це зробили, перегравши чемпіона України серед аматорів Рівненський «Одек». Ми це доказали, перегравши віце-чемпіона України серед аматорів, це Вінниківський рух. Ці команди, вони значно переважають нас за бюджетом, за підбіром гравців, за якістю умов, які створені для їхнього розвитку, для їхнього існування. Але все ж таки ми доказали, що Вінниччина – це футбольний край, і що ми можемо грати у футбол, і що ми можемо складати гідну конкуренцію серйозним футбольним колективам.
Вже впродовж 2 тижнів на базі спортивного комплексу «Термінал», що у обласному центрі, триває розіграш літнього кубку Вінниці з футзалу. Відповідно до регламенту змагань, участь у якому цьогоріч зголосилися взяти 8 провідних команд. Їх було розподілено на дві підгрупи по 4 у кожній. По два колективи за підсумками групового етапу і вийдуть у півфінали, переможці яких і визначать володаря почесного трофею. Ну а тим часом у квартетах відбулись поєдинки другого туру. Його відкривали «Блік» та «Техноплюс». Останні, між тим, минулої семиденки стали авторами сенсації, здолавши опір непереможного «Кімберлі». Зрештою, цього разу Олійник і партнери з «Енергетика» не дозволили амбітному колективу здивувати присутніх глядачів знову. Червоно-білі святкували перемогу з рахунком 6-3.
Хороший соперник на стадии группы, решается вопрос выхода. Блик, он же Энергетик. Вышли, сильная команда, сыграли. Конечно, хотелось лучшего результата, но сложно с таким соперником играть, мы старались. Так получилось. Для нас в этом турнире ничего не потеряно, потому что мы обыграли команду СБУ. И обыграв Кадом вторых месте, мы выходим из группы. То есть у нас одно поражение, одна победа.
Теперешняя группа летнего кубка города сейчас достаточно сильная, и все команды заслуживают на победу, но все же мы сегодня одержали вторую победу. Мы собрались сильным составом. Я Думаю, что если все будет хорошо, мы заслужим на первое место. Но впереди также нас ждут еще сильные команды. Это команда Кимберли, это команда Экодом-1, и нам будет достаточно тяжело. Но я думаю, еще справимся, пройдем.
А ось інтрига в протистоянні іншої пари групи А була не менш цікавою. Передусім через те, що між собою зійшлись невдахи стартового туру – другий Екодім та славнозвісний Кімберлі. Той, хто зазнав би другої поразки поспіль, практично втрачав шанси на вихід з групи, а разом із ним і путівку до півфіналу. Зрештою, так і сталося. Цим колективом стала друга команда Екодому. В останньому раунді вона ще матиме можливість, як то кажуть, голосно гримнути дверима. Щоправда, зробити це буде нелегко. Матчем пан або пропав третій тур стане і для Техноплюсу.
Зараз бачите, з кожним сезоном у нас все більше команди стають рівніші, і кожна гра це відповідальна, треба з нею, з кожною командою треба рахуватися. Так, ми це рахуємо, що це підготовка до зимового чемпіонату по футзалу. Так, ми і задачі у нас стоять тільки перше місце. По-перше, в цьому році, ми в цьому сезоні, можна сказати, ми перший раз вийшли на таке покриття в залі. Ну, це футбол, нам не повезло. Виграє сильніший.
По-моему, не хватило. У нас собралась молодая команда. В этой команде буквально перед соревнованиями пришло 4 новых футболиста. Не хватило немножко физических кондиций, так как сейчас лето, сами понимаете, многие отдыхают, отпуск. Ну, не хватило немножко физических. В принципе, в команде опытные футболисты. Готовимся, стараемся. Ну, смотрите, в первую очередь, каждая команда, которая участвует в турнире, она хочет выиграть, в первую очередь. Хотя бы попробовать свои силы. Мы, да, действительно, мы подбираем команду и готовимся к зиме. У нас основная задача будет зимний чемпионат города, а также области по футзалу.
Тепер знову згадаємо про усі результати. В другому турі Блік 6-3 обіграв Техноплюс, а Кімберлі переконливо взяло гору над другим Екодомом 7-4. В турнірній таблиці команд групи А практично забезпечив собі вихід до півфіналу Блік. Боротьба за другу путівку розгорнеться в третьому турі за участю Техноплюсу та Кімберлі. Зрештою, вони намагатимуться напрацювати кращу різницю забитих і пропущених м'ячів. Отож, в заключному третьому раунді групового етапу розіграшу літнього кубку Вінниці з футзалу між собою зустрінуться Техноплюс, Екодім 2 та Блік і Кімберлі. Група Б. Її за складом можна вважати дещо слабшою. Водночас в цьому і полягають примхи сліпого жеребкування. Разом з тим і тут другий тур не обійшовся без несподіванок. Втім, спочатку усе складалось прогнозовано. Тут ігровий день відкрили юні гравці МФК Вінниця та перший Екодім. Трейдери будматеріалів здобули прогнозовану перемогу, до того ж із солідним гандикапом. Втім, ФК спромігся на взяття воріт суперника не один раз.
Та під час таких матчів якраз пацани крепнуть і набираються сил. <clears throat> Ну, ви бачили, не було у нас сьогодні навіть замінних ігроків для того, щоб можна було яким-небудь чином, ну, підсилити гру. Ну, старалися, намагалися. Сподіваюсь, що на наступний раз покажемо трошки кращий футбол. Зрештою, динаміка в нас все одно вийшла. Там 10-3, там 11. В общем, то, що треба.
Группа та немножко сильнее, конечно, но мы готовы на сегодняшний день бороться, по крайней мере, составить конкуренцию любой команде из первой группы. Наши сильные стороны – самоотдача в каждой игре, борьба до конца. Ну, В принципе, не знаю, не слабее мы ни одной из тех команд, будем стараться. Приложим максимум усилий для того, чтобы обыграть, там, пройти финал, полуфинал. Так, мы приложим максимум усилий, еще раз повторяю, у нас команда неплохо укомплектованная, есть люди травмированные. Но думаю, в полуфинальном матче, мы туда надеемся попасть уже. Думаю, все будут в строю, все будут готовы. Думаю, мы будем боевой единицей, скажем так.
А ось матч між «Епіцентром» та «Хоспро» став для присутніх вболівальників справжньою несподіванкою. Перші зі стартових хвилин заволоділи ігровою і територіальною перевагою над суперником. Це дуже швидко втілилось і у матеріальний гольовий еквівалент у декілька м'ячів. Втім, футзал – річ непередбачувана, і тут події не лише розгортаються зі швидкістю блискавки, а й змінюється власне сам перебіг матчу спочатку на користь однієї, а потім іншої команди. Гравці у синій формі отримали вилучення, а потім, не маючи резерву, догравали поєдинок у меншості. Це дало змогу «Хоспро» вибороти таку необхідну та результативну перемогу.
Це хороша атака. Як ви вважаєте?
Так, все вірно, але якби заявка не включає в себе тільки 5 чоловік. Заявку можна дати не більше 14 чоловік. Тобто, взагалі, то те, що вони зібрались 5, це, ну, можна сказати, десь недоорганізованість їхньої команди. Тобто, те, що відбулося на полі, вилучення воротаря, якби судді вони видали голкіпера, я вважаю, справедливо, якби фол останньої надії за межами руками. Ну і далі вже, да, звісно, перевага у нас на нашу користь, плюс один гравець, це велика перевага. Ми її вдало реалізували.
Ну, начали матч хорошо. Не, начали матч пропустили. Потом собралися, забили 4, 4-1. В принципі, просто, може, що понимали, що суперник чуть-чуть слабше.
З цього, може, десь розслабились, не реалізували свої моменти. Потім, звісно, заміни дали своє. Ну і красна карточка воротарю, там взагалі не жовта, согласен, но красна оставляти нас в четверих проти п'ятерих без замін, ну, просто сломались, можна сказати, і переграли. Ну, в цьому турнірі у нас була задача первоначально вийти з групи, ми цього не зробили. Вийшли без групи, понятно, що боролись би там. Просто ще люди всі не зібралися. Проблема. Проблема, можна сказати, з колективом. Да, з осіннього зимового чемпіонату ми збираємо вже нормальне кількість людей, які будуть нормально толково розуміти, що їм треба приходити на ігри, а не що можуть, рішили, що можуть не приходити, і все. Будемо теж боротися за тройку будемо боротися в будь-якому випадку.
Знову поглянемо на усі результати другого туру. Екодім 1 МФК Вінниця 12-3, Епіцентр Хостпро 6-9. Епіцентр та Хостпро очолюють турнірну таблицю групи Б за підсумками двох турів. Ймовірніше за все, саме ці дві команди і вийдуть з групи до півфіналу. В завершальному турі групового етапу в групі Б між собою зустрінуться Епіцентр МФК Вінниця, Хостпро Екодім 1. Тим часом наближається до свого апогею літня футзальна першість Вінниці. Наразі тут участь бере 9 команд. Минулого уікенду глядачі та суперники дочекалися матчів шостого туру. Одним з центральних поєдинків стало протистояння чинного лідера змагань Університету України та Бригантини. До слова, фаворит хоч і здобув переконливу перемогу, однак його капітан в питанні про якість гри команди залишився критичної думки.
По большому счету идет по намеченному нами плану, хотя были уже потеряны очки. Сегодняшняя игра оказалась даже более сложная, потому что иногда соперник менее маститый, а может навязать игру. И сегодня так и произошло, они играли вторым номером, у них были очень острые контратаки, поэтому долгое время держалась ничья. По большому счету результатом довольны, игрой ни в коей мере, но сегодня у нас была такая применена схема, при которой каждый игрок мог почувствовать себя в полной мере, отыграть не менее остальных. Ну и по большому счету эксперимент, можно сказать, лишь частично удался. Относительно турнирного положения, ну, на первое место всегда настраивается более чем на любое другое, хотя у нас последний игровой день предстоит сыграть две ничем не более легких игры. Эта команда будет Хозпро и Темп Урожай. И все будет решаться, скорее всего, в последнем туре и в последней игре чемпионата. Так, всем зрителям, всем организаторам спасибо, но иногда не все так получается, как хочется, а иногда и футбольная судьба преподносит сюрпризы. Сегодня был, наверное, день нашего соперника, но победа за нами, и это нас вдохновляет относительно наших дальнейших событий, участия в соревнованиях. Спасибо.
Не менш цікавий поєдинок видали Блік та міська рада. Останнім між тим лише 2 хвилини не вистачило для того, аби напрацювати на сенсацію. У ворота фаворита держслужбовці на гол відповідали так само взяттям воріт. Водночас ближче до кінця матчу підвела фізична готовність.
Та просто хотілося б сказати, що сенсації в принципі не було, тому що у нас три основні гравці сьогодні не прийшли, і заміни у нас фактично не було. І після вчора виснажливого матчу з Україною, з лідером нашого чемпіонату, у нас просто-напросто не хватило сил. Ми по ходу почти постійно вели, а вже в самому кінці просто не хватило буквально 5 хвилин дограти. Не хватило фізичної підготовки. Надзвичайно задоволений, просто єдине тільки є недостаток в ньому, що маловато команд, і багато гравців, які могли б тут бути задіяні в чемпіонатах на першості області. Якби було трошечки побільше команд, це взагалі було б надзвичайно важлива подія. І ще хотілося б сказати, що просто-напросто на такі змагання ще потрібно було б трошечки реклами, щоб прийшли глядачі, побачили, наскільки це гарно все, і долучалися до таких змагань. Надзвичайно хороша традиція у нас з'явилася, і надіюся, що вона буде надзвичайно довго існувати і розвинеться футбол в нашій Україні, в нашій Вінниці.
Ну а власне замикали черговий тур у міській літній футзальній першості Рошен та Фрідом Юнайтед. Цей поєдинок видався напруженим для обох команд. Зрештою, перемогу в ньому вибороли кондитери. Перевага хоч і мінімальна, однак забитих м'ячів глядачі побачили вдосталь. Втім, капітан синіх наголошує, для його команди головне не перемога, а участь.
Да, как раз у нас закончилось межсезонье, первый круг по большому футболу первой лиги. Это как раз хорошо можно команде разрядиться, поиграть, набрать форму до второго круга. Турнир проводится очень отлично.
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.